Віків. Амінь. Луками спочилих праведників, душі раби твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, оселя Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси, Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, ти упокой душі рабів Твоїх, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що ось без сімені породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилих рабів Божих, всіх, що заморені голодом, всіх, що лежать тут, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь Бог вселив душі їх, там де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, о Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, де смерть подолав, не власть знищив життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх, що від нас приставилися всі поморені голодом, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, ненавання, недуні, скорботні зітхання, всякий гріх, чинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог простим, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, і сотвори їм вічною пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечний вічний спокій. Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечний вічний спокій. Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечне душам спокій. Благословляється і свячується, хресне на мене за благодаті Пресвятого Духа, окроплення водою цей священний во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я пам'ятаю <clears throat> перший день, коли ми зібрались тут, у цьому куточку нашого центрального цвинтару міста Радомишля, яке вже давно закрите, і тільки приходимо сюди для того, щоб поминати тут рідних і близьких. Але цей куточок, який був місцем наркоманів, тут валялися шприци, тут валялися бульбулятори ці, хтось збирався, тут ганебне місце, можна так сказати, було, але це місце ми очистили, облагородили, воно стало святим для нас. І коли в понеділок тижня після Великодня ми збираємося тут, коли якісь люди ще збираються, щоб пом'янути померших, я в першу чергу заходжу в цей куточок, він для мене став дуже святим. Я тут молюся, відспівую цю службу, що сьогодні відспівав, і кроплю священною водою це місце. Хай воно буде святим для кожного того, хто зібрався тут сьогодні з нами. Міняються люди. Я радий, що збирається чим далі більше людей. Далі більше пам'ятаємо і скорбимо за цими людьми, які трагічно загинули, які загинули страшною смертю. І сльози в мене ллються завжди тут, а на цьому місці. І сьогодні я теж плачу. Вибачте. Ось. Тому що це місце стало, кажу, цей куточок Радомишльської землі. Я з Тернопільщини сам, я не звідси, але цей місце, куточок Радомишльської землі став для мене святим. Царство небесне їм, вічний уклін і вічна слава тим, хто тут збирається і хто хоче пам'ятати цю історію нашу. Зараз Петро Андрійович хоче заспівати пісню, яку ми співаємо в храмі під час богослужіння.
Можна я одне слово дам? Я случайно почула.
Да, можете, <laughs> будь ласка.
Я живу вот тут.
Я це все понимаю. Все, я родилась в 45-му году, 46-й год, я не знаю, мені було тільки годик. Ну, у мене недавно вмерла дочка. Я ще 9 днів не маю. Я буду ходити сюди, буду ходити і на всіх молитися, на всіх, хто дав за нашу життя. Все, я більше не можу нічого сказати.
Спасибо.
Ми говорили в перший день, що ця груша нам може багато що розказати. Петро Миколайович сказав ці слова, я пам'ятаю їх до сих пір. А вона мовчить, ця груша. Мовчить, і вона плаче за тими людьми, які сьогодні тут лежать. Ось вічна їм пам'ять. Будь ласка.
Я ще коло пам'ятника Голодомору. Якраз тут іде.
Країну заковують кайдани, чи чуєш ти брязкіт кайдан? Нам сором зватися рабами, нас годі терпіння і ран. О Божа мати, о райський цвіте,
Якщо ви будете
тебе благають українські діти, не дай в неволі нам загибати, країну нашу збережи нам, мати. О, мати Божа, мати людей, прийми молитву з грішних грудей. О, мати Божа, мати людей, прийми молитву з грішних грудей, де наші предки конали в ранах, не дай нам дітям жити в кайданах, дозволь зібрати жит наше жниво, країну нашу збережи нам, діво, о Божа мати, мати людей, прийми молитву з грішних грудей. Божа мати, мати людей, прийми молитву з грішних грудей. О Божа мати, неба княгине, хай наша пісня до тебе лине, в цій пісні просьба покірна й щира, дай нам діждатись волі миру. О Божа мати, мати людей, прийми молитву з грішних грудей. О Божа мати, мати людей, Прийми молитву
з грішних грудей.